Добрий день. Ми проводимо опитування від Академії ЦПД. Як вас звати?
Добрий день, мене звати Христина.
Артур.
Я Таня. Я Ліза.
Як ви думаєте, скільки заробляє юрист в Україні?
Від 25 тисяч.
Орієнтовно 20-30 тисяч в місяць.
Від 100 тисяч.
Десь, може, від 50.
Чи можна звільнити людину за пост в соцмережах?
Я думаю, що так, якщо цей пост суперечить якимось моральним нормам.
Думаю, що так, якщо він буде недоречний.
Але, напевно, якщо цей пост буде негативним в сторону тої людини, то, в принципі, ну, компанії мається на увазі.
Компанії, ага.
Така сама думка.
Що робити, якщо не платять зарплату?
Потрібно звернутися до адвоката.
<laughs> Дуже гарно, дуже правильно, насправді так.
Звільнятися.
Клас.
Безпосередньо в письмовій формі звернутися до роботодавця і в разі чого через суд відшкодовувати заробітну плату, яку не доплатили.
Як варіант, можна влаштувати бойкот, не ходити на роботу.
І чи вмієте ви писати договір?
Вмію.
Думаю, що так.
Ні, поки що.
Ні.
Знаєте, дуже добре, так як в нас в Instagram, якщо написати гайд в повідомленнях, вам надішлемо безкоштовний документ, як написати договір.
Якщо ви хочете навчитися писати договір, переходьте в Instagram.